Откровення колишнього американського президента Дональда Трампа. Заявляє, що може закінчити війну за один день. От тільки Україні такі ідеї не дуже до вподоби. Більше вже у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Я Анастасія Федор. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що на місці Джо Байдена домовився б з Росією про недопущення повномасштабного вторгнення в Україну. Він стверджує, що зміг би зупинити війну, дозволивши країні-агресору захопити частину української території. Так, в інтерв'ю для ведучого Fox News Шона Хенніті прокоментував дії в Україні Трамп і нагадав, як за попередніх президентів Росія окупувала частини Грузії та України. За часів Байдена взагалі отримала шведський стіл. Зацитую. А за Трампа вони, Росія, нічого не захопили, бо Путін розумів, що ніколи б цього не зробив. І це навіть без укладення угоди. Я міг би це зробити. У найгіршому випадку я міг би домовитись про те, щоб Росія щось захопила. Ви ж знаєте, що в Україні є певні райони, які є російськомовними, відверто кажучи, але домовитись можна було б. Кінець цитати. То, пане Трамп, може, віддасте Аляску, на яку досі претендує Росія? Але є але. Видання The Daily Beast звернуло увагу, що саме цей спіч 45-го президента, де він прямо каже, що Росія має право захопити наші території, ведучий Fox News вирізав із своєї телевізійної передачі. Невдовзі після того, як Трамп каже «я міг би це зробити», провести переговори, аудіозапис продовжується на місці, де колишній американський президент нарікає, що Китай більше не поважає Сполучені Штати. Додам, що раніше Трамп заявляв, що міг би вирішити війну в Україні за 24 години, влаштувавши особисті переговори Зеленського і Путіна. Він при цьому на початку повномасштабного вторгнення вихваляв геніальність кремлівського диктатора, а наприкінці лютого засудив війну, сказавши, що молиться за українців. Водночас пізніше Трамп заявив, що Сполучені Штати мають надавати пріоритет фінансуванню безпеки шкіл, а не допомозі Україні. А щоб війни не сталося, Київ мав би відмовитись від Криму і вступу в НАТО. Проросійські, а подекуди й образливі заяви на адресу України робить і син Трампа. У листопаді Дональд Трамп-молодший закликав припинити надавати Україні військову допомогу падіння ракети на території Польщі. У Твіттері написав таке: оскільки саме українська ракета вразила нашого союзника по НАТО Польщу, чи можемо ми принаймні перестати витрачати мільярди на їхнє озброєння зараз? Публікація молодшого Трампа викликала шквал гнівних коментарів. Серед іншого, його запитували, скільки грошей старший Трамп заробив на зв'язках з росіянами, навіщо він вкрав з урядової резиденції секретні документи по іранській ядерній програмі і так далі.
Але і це не все. У грудні син Трампа опублікував обурливий твіт з Зеленським. Він змінив фотографію з президентом, на якій він передає американським конгресменам прапор України з Бахмута з підписами воїнів. Син Трампа зробив колаж, на якому поруч з Зеленським був домальований голий син Джо Байдена Хантер Байден. Користувачі мережі різко розкритикували твіт Трампа, а от російська пропаганда невимовно раділа. Прикро те, що 16 листопада екс-президент США Дональд Трамп офіційно почав передвиборну кампанію на пост президента у 2024 році, подавши документи до Федеральної виборчої комісії. Певно, якщо він матиме успіх на виборах, то питання допомоги Україні буде під загрозою. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.